Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо на тему Муладхара чакра і як її енергетичний баланс або дисбаланс впливає на наше фізичне здоров'я. Муладхара – це основа нашого фізичного буття. Вона забезпечує нам відчуття стабільності, безпеки і фізичне здоров'я. Муладхара чакра відповідає за кілька важливих аспектів життя, серед яких фізичне тіло, фінансова стабільність та матеріальні потреби, психологічна безпека і стабільність, сексуальність і репродуктивність, земний зв'язок і заземлення, інстинкти виживання і боротьби, родинні корені та зв'язки з родиною, стабільність в житті. Сьогодні ми зосередимося саме на першому аспекті – фізичному тілі та здоров'ї. Розглянемо, як енергія Муладхари впливає на наше тіло і які проблеми можуть виникнути при її дисбалансі. Муладхара чакра або коренева чакра розташована в основі нашого хребта між анусом і статевими органами. Це наша базова чакра. Вона є енергетичним фундаментом нашого життя і забезпечує зв'язок з матеріальним світом. Зараз я вам назву основні органи та частини тіла, пов'язані з Муладхарою. З Муладхарою. Е, нижня частина тіла – ноги, стопи, щиколотки, коліна. Хребет, нижня частина, таз, тазові кістки, пряма кишка, товста кишка, анус, нирки, сечовий міхур, наднирникові залози, імунна система, репродуктивна система, частково простата у чоловіків. Коли Муладхара чакра в балансі, всі ці частини тіла працюють належним чином. Ми відчуваємо себе сильними, енергійними і здатними справлятися з викликами життя. Але коли енергія цієї чакри заблокована, це проявляється як фізичні проблеми, а також як емоційні блоки.
Фізичні симптоми можуть бути дуже відчутними. Як я вже згадувала, ця чакра тісно пов'язана з нижньою частиною тіла, тому вона проявляється як біль в ногах, стопах, суглобах, проблемах з колінами, щиколотками, больові відчуття в хребті, особливо в нижній його частині, тазові проблеми, порушення роботи тазової товстої кишки чи, чи прямої кишки, проблеми з нирками, сечовим міхурем, наднирниковими залозами. Крім того, дисбаланс муладхари може послаблювати імунну систему, роблячи людину вразливою до захворювань і навіть впливати на репродуктивну систему, особливо на простату у чоловіків. Емоційно цей дисбаланс може проявлятися у вигляді постійної тривожності, страхів, відчуття небезпеки або нестабільності. Така людина може відчувати, що земля йде у неї з-під ніг, що у її житті бракує опори. І навіть ті, хто підтримує фізичне здоров'я, не завжди почуваються добре. Частково це трапляється через те, що людина зосереджується виключно на фізичному аспекті життя, це звер... не звертаючи уваги на духовні та емоційні потреби. Навіть якщо фізичне тіло здається сильним і здоровим, відсутність гармонії з іншими чакрами може призвести до відчуття порожнечі, стресу та внутрішнього дискомфорту. Без, без балансу в емоціях, думках і духовності фізичне здоров'я неможливе і не може забезпечити повного відчуття щасливого життя. Тому можливо, важливо розуміти, що Муладхара чакра є лише фундаментом, в якому будується наш енергетичний та фізичний баланс. Але для справжнього щастя потрібно гармонізувати всі ці рівні життя. Для того, щоб досягти справжнього щастя і гармонії, бути здоровим, важливо працювати з усіма чакрами. Муладхара – це основа, фундамент, який дає нам фізичну силу і стабільність. Але для повного задоволення і гармонії в житті ми повинні гармонізувати інші чакри – емоційний центр Свадхістана, центр волі та особистості, маніпура і, звісно, вищі духовні чакри.
Коли всі працюють злагоджено, це приносить, коли всі чакри працюють злагоджено, це приносить не тільки фізичне здоров'я, а стабільність і стабільність, а це приносить і внутрішню радість, задоволення від життя. До Муладхари чакри, особливо її першого аспекту, що стосується фізичного тіла, можна віднести кілька універсальних законів Всесвіту. Вони допомагають зрозуміти, як енергії взаємодіють на фізичному рівні та вплив на наше тіло, стабільність, витривалість і зв'язок з землею. Ось кілька, кілька ключових законів. Закон збереження енергії каже, все, що ми віддаємо у Всесвіт, повертається до нас. Другий закон – закон причини і наслідку, карма. Наші дії мають свої наслідки, і наше життя будується на основі того, що ми робимо. Третій закон – закон тяжіння. Наші думки, емоції і вібрації притягують певні події в наше життя. І закон гармонії і балансу. Для досягнення гармонії потрібно збалансувати всі аспекти нашого життя. Ці закони впливають на наше життя незалежно від того, чи ми усвідомлюємо про них чи ні, знаємо про них чи ні. Якщо людина живе відповідно до цих законів, її життя стає більш гармонійним і успішним, вона є здоровою і усвідомленою. Окрім роботи з чакрами, важливо також розуміти, як функціонують закони Всесвіту, але про це вже в наступних відео. Усвідомлення всіх аспектів життя, включаючи фізичне тіло, емоції, думки та духовність, допомагає досягти справжньої гармонії. Працюючи з Муладхара чакрою і розуміючи, як вона взаємодіє з іншими чакрами, ми стаємо більш ціліснішими і здатними на самовдосконалення. І для досягнення повного балансу потрібно працювати не лише з фізичним тілом, а й з емоційним, ментальним і духовними аспектами. Але все поступово. Сьогодні ми лише в загальному обговорили перший і найважливіший аспект Муладхара чакри – фізичне тіло та здоров'я. Це фундаментальний аспект, без якого важко відчути себе щасливим і гармонійним.
По цьому аспекту є багато ще тем медитацій та різних практик, і ми будемо поступово проходити кожну чакру, щоб ми пізнали себе і зрозуміли, як нам жити, і що приносить щастя в наше життя, і не літали в ілюзіях. Я закликаю вас звернути увагу на, на свій фізичний стан, роботу Муладхара чакри, а також подумати про баланс, про всі сфери життя. Все вже по сьогоднішній інформації ви дасте собі самі відповідь на свої питання. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете продовжити вивчати чакри, енергетичний баланс та духовні практики, підписуйтеся на мій канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ставте лайк, якщо ця інформація була корисною для вас, і поділіться своїми друзями, поділіться думками в коментарях. Ми можемо разом рухатися шляхом до світла і пробудження, до гармонії та здоров'я. З вами була АніСІЯ, провідник на шляху до світла та пробудження. Так.